Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати зрази, пісні зрази з капустою. Напередодні я стушкувала капусту, звичайно, покришила капусту, додала моркву, цибульку, на рослинній олії це все робила, трошки додавала водички, щоб вона була м'яка і протушкувалась, буквально чуть-чуть, щоб не була рідка, потім водичка випарувалася. Додала також спеції, можна додавати наші улюблені, я додала мелений чорний перець, мелену лаврушку і прованські трави. Звичайно, сіль, трошки цукру і додала томатний кетчуп, свій домашній. В сезон я закривала і зараз я використала, додала трошки кетчупу. Все це ось я протушкувала і підготувала нашу начинку. Зараз я відварила картоплю, так сказати, у мундірці. Вона вже охолонула, зараз почищу її. Картоплю я помила і відварювала у слегка підсоленій воді. Зараз вона охолонула, ще трошки тепленька і чиститься чудово. Далі я подрібнюю картоплю за допомогою м'ясорубки. І так, картоплю я подрібнила. Додам сюди ще трошки сольки і додам прованських трав. Звичайно, можна це не додавати, це за вашим бажанням. Якщо ви не постуєте, можете додати в тісто яйце. Я додавати не буду. Ну і далі додам трошки борошна і замішу наше картопляне тісто. Картопляне тісто, хочу сказати, замішується досить добре, коли ще картопля трошки тепленька. Тому я не дочекалась мундірки, поки зовсім охолонуть, а такі ще доволі тепленькі, я її почистила, перекрутила всю нашу картоплю і замісила ось таке чудове, не забите борошном тісто. Якщо ви хочете, щоб воно було трошки жовтіше, можна додати чуть-чуть куркуми для кольору. Ну і далі я розстелила коврик, припилила гарненько його борошном. Руки теж я припилю борошном. І рівномірно ложкою я беру шматочок нашого тіста, теж припиляю борошном, щоб не липло до рук, так приємніше працювати. І тут два варіанти. Або беремо маленький плескачик, потім ще один маленький плескачик, теж у борошно. Кладу начинку на один.
Другим прикриваю і защіпую гарненько края. Потім, придавлюючи, робимо форму. Так, виходить трошки більшенькі зрази. Або ще один варіант, коли ми хочемо маленькі зрази. Беру один плескачик, можна качалкою розкатувати, але в мене досить гарно розминається в руці. Ось такий трошки роздавлюю більше. І вже на один плескачик на одну сторону я накладую начинки, другою стороною накриваю, так як вареник по типу. Защіпую, і потім воно дуже гарно формується. Ось форму робимо, придаємо форму. Ось такі заготовочки я всі роблю. І ось ці зрази я вже сформувала, а тепер переходжу до плити. Далі включаю газ, ставлю пательню, наливаю рослинної олії, але наливаю так багатенько і розігріваю. Далі на розігріту сковорідку я відправляю наші зрази і буду обсмажувати до рум'яності. Далі я перевертаю на інший бік і далі обсмажую. І ось зрази обсмажилися і з другого боку рум'яні. Я беру тарілочку, застеляю серветки бумажні і викладую їх на бумажні серветки, щоб прибрати лишній жир. Ось вони рум'яні з обох боків. Красиві, рум'яні і чудові. Ці зняла на серветку, а сюди буду класти інші. І так буду всі обсмажувати. І ось я вже посмажила всі зрази. Ось вони такі рум'яні, запашні, чудові. Тісто досить м'яке, начинка смачна.
Ось так готувати зовсім не складно, якщо напередодні відварити картоплю, зробити начинку. Начинка може бути люба, можна додати до капусточки ще гриби. Можна просто з одних грибів начинку зробити з цибулькою. Начинку можна вигадати таку, яку ми любимо, яка в нас є, і зробити картопляні зрази. І ось зараз візьму один, розріжу і покажу у розрізі. Ось так, начинки багато, тісто досить м'яке, вони досить і досить смачні. Тож готуємо, нехай вам завжди буде смачно. Подяка вам за ваші лайки, за ваші перегляди, за коментарі. Своїми переглядами ви мене надихаєте на наступні відео. Тож всім приємного. Пока-пока, до нових зустрічей.